Добрий ранок, мої любі малята! Я рада вас вітати на занятті з аплікації. Дітки, 18 травня кожного року відмічається свято вишиванки. Тому ми сьогодні з вами будемо прикрашати нашу вишиваночку. Ось подивіться, яка у мене є вишиваночка. Шановні батьки, беремо формат А4, ось так вирізаємо, складаємо, вирізаємо, розвертаємо, і виходить у нас ось така дуже красива вишиваночка. Клей, олівець, серветочка і ось такі ось, дітки, прикраси. Шановні батьки, будь ласка, повирізайте, які вам сподобаються такими прикрасами, дітки хай прикрашають наші вишиваночки. Дітки, спочатку давайте з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували ручки, приготували. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити. Всі ми рівні, й права, й ліва, тільки в єдності є сила. Ось так ми зробили гімнастику для наших пальчиків, тому ми до роботи, дітки. Ми з вами беремо, ось я беру таку ось стрічечку, намощую її клеєм. Ось так беру і її приклею ось так. Ось. Беру другу стрічечку, намощую її клеєм та також беру з другої сторони, з іншої, і ось так. Беремо серветочку та витираємо ось. Так, тепер я беру ось такий ромб, намощую його клеєм та приклеюю ось так. У мене вишиванка буде ось так жовто-блакитна. З одної сторони буде блакитний ромб, а з другої буде жовтий. Нижче у мене буде навпаки. Спочатку буде жовтий ромб, ось подивіться, а потім у мене буде блакитний.
Ось так. Потім навпаки, спочатку буде блакитний. Ось подивіться. Ось так. А потім буде жовтий. А ви, дітки, можете прикрашати вишиванку, як вам сподобається. Це можуть бути ромби ось такі, або це можуть бути стрічечки, або ось такі, як у мене є зелені намистинки. Ось, подивіться. Ось. А внизу я викладу ось такі намистиночки. Дуже-дуже гарні. Ось які гарні у мене намистинки. Ось, подивіться. Ми зробимо тут три намистинки та з іншої сторони три намистинки. Ось. Ми ще у нас намистинки залишились, ми ось приліпимо їх ось зверху. Подивіться. Ось так. Ой, вибачте, закриваємо наш клей олівець, відставляємо його в стороночку. Це у нас залишилась одна стрічечка. Дітки, подивіться, яка гарна у мене вийшла вишиванка. Дуже-дуже гарна українська національний одяг вишиванка. Дітки, я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт вишиванок. А я бажаю вам гарного дня. До побачення. Дякую за увагу.